Leatherman Wave Alpha нарешті приїхав, і давайте на нього подивимось. Почнемо з розпаковки. По суті, приїжджає в такій же коробочці, як і раніше були Leatherman, тільки з іншим принтом. Інструкція, сам мультитульчик і все. Да, як ви зрозуміли, розширеного чехла, який йшов там з чаржами, з арком, ні, цього всього немає, плашок з бітою також немає, кліпси також немає, але насправді я це розумію, тому що сам мультитул став дорожче. У нього тепер уже і лезо MagnaCut, воно фізично дорожче, але він залишився у ціні чаржу, тому вони компенсували саме наявністю у комплекті кліпси, там додаткових біт і чохла. До речі, це ще раз подумав про комплект і, напевно, правильно, що його не кладуть, тому що, дивіться, так ми фактично купуємо тільки мультитул. Ми не переплачуємо грошей за комплект. І саме, що нам буде потрібно, ми вже докуповуємо окремо. Тим паче, що чохли, навіть плашки з бітами, там, кліпси, вони з'явились в кількох кольорах, і вже кожен може обрати те, що йому буде до вподоби і що йому потрібно. Wave Alpha. Нарешті перейдемо до нього. Єдине, що я не знаю, чому назвали його саме Wave, бо фактично це все ж таки чарж. Ну, реально конструктив чаржу. Плашки, гвинти, рама, воно все нагадує чарж. Ну, хай. Wave так Wave. Я не буду з цим сперечатись, тим паче від цього гіршим він не стає. Що мені сподобалось? По-перше, що з'явились нові кольори. Такий помаранчевий, як у мене, також ще з'явився зелений, ну і чорний. Це рішення буде цікавим, я думаю, ще з часом будуть додаватися, можливо, інші кольори, ну чи як мінімум кастомні плашки завжди можна буде придбати. Хто хотів колись кольорові, то просто брав з алюмінієвими плашками, як я ось, наприклад, фарбував. Можна пофарбувати насправді в будь-який колір. Ну, тут відразу сам матеріал такого кольору і самі плашки. Насправді він дуже класно лягає в руці. От реально, за рахунок того, що вони стали товщі, вони ще такі напівкруглені, то він в руці прям чудово лягає, і це камінь в огород до арку. І це насправді критично. От ми там пиляємо, ми дуже сильно стискаємо, ми там будемо користуватись, наприклад, викруткою, тобто будемо щось крутити, ми це з силою робимо, з силою стискаємо тул, і це дуже насправді вагоме, це, напевно, чи не єдиний саме мінус арку, чому досі я на нього не перейшов. Тут все чудово. Також було вставлено вже як в арку лезо з MagnaCut, і воно стало іншої форми. Якщо ми візьмемо старий чарж, ну, у мене алюмінієвий, титановий по факту такий самий, то ось так змінилося лезо.
По довжині, що мене саме цікавило. Да, старий клинок, ну може там на міліметр був довший, але фактично не суттєво. Але тут кромка стала більш така пряма. Це непогано, тому що я так користувався такими ножами. Ну і щось нове, як мінімум, спробуємо. Я думаю, точно гірше не стало. По-друге, що тут уже магнакат. Я, напевно, прихильник там 154-ї, мені, в принципі, вистачало із 30V. Ну, магнакат точно гірше не став. Кажуть по закалці, що і в ньому є 60 одиниць, а не як 58 у арку. Єдине, що шпиньок краде корисну довжину леза, ну, десь сантиметр. Тобто, коли ми ріжемо, воно буде трошки заважати. Ну, але в цілому нічого страшного, лезо мені, в принципі, подобається. Друге, дуже вагоме оновлення, і, напевно, це його буде кілер фіча. Загалом, от оцей мультитул, дійсно, наче Leatherman слухали своїх фанатів, врахували, що люди найчастіше змінювали, встановлювали, оновлювали і все поставили в цей тул. У нього зникло друге лезо, серейтор, яке було у чаржу. Як на мене, ну, це і плюс, і мінус, мені все ж таки лезо серейторне потрібне, навіть я частіше ним користуюсь, ніж звичайним. Ну, в цілому люди найчастіше його змінювали і ставили саме ножиці. Тобто тепер ножиці з зовнішньої сторони, не треба розкривати тул, і самі ножиці. Отут буде насправді цікаво. Давайте їх порівняємо, наприклад, з арком. Ну, ось такий розмір, ну, вони більше стали. Щось типу, як уже у Сурджа, тільки трошки більш тендітні чи щось таке. Я у своєму чаржі, ну, чи от насправді у багатьох модах і я ставлю, люди ставлять ножиці з Victorinox, і вони от реально дуже-дуже схожі по розміру. Я зазвичай тестую ножиці на ось такій тонкій смужці, тому що найчастіше з звичайними матеріалами, типу паперу, картону, резини, ножиці плюс-мінус справляються однаково, а от сипляться найчастіше саме на тонких матеріалах. І в принципі ці ножиці ну реально вже наближаються до Victorinox. Єдине, що буває, все ж таки, от коли ближче до шарніру, не завжди воно перерізає. Хоча у більшості випадків воно буде різати чудово. Тому ножиці прям класні. Ну і, напевно, це дійсно дуже-дуже вагоме оновлення. З іншої сторони, у нас залишився так само, як і був, по суті, напилок і пила. Єдине, що вони стали з отвором, і тут я навіть не знаю на рахунок пили, ну наче у арку так само ж реалізована і проблем не було, але мені здається, що це слабке місце і можна все ж таки зламати. Але стало тим прикольно, що ми Ну, в принципі, одною рукою можемо відкривати, як і лезо. Ну а всередині залишились так само, як і були, в принципі, плоскогубці, класичні, як у всіх чаржах, вейвах. Так само залишився бітотримач і консервник. Бітотримачі така сама біта, в принципі, як і стояла, двостороння, хрест шліц. З цієї сторони так само лишили викрутку часову двосторонню і шліцеву. І оскільки у нас з'явилось місце, у нас тут стояли раніше ножиці, вони переїхали на зовнішню частину, то у нас додалось шило. Фактично, це реально шило з ребару. Єдине, що у нього просто зняли ось таку фаску, трошки кінчика, і це для того, щоб воно могло закриватися. Але мені все ж таки здається, що, ну, наче трошки не допрацювали, або просто не захотіли морочитись, тому що вони пішли простішим шляхом, просто обточити з ребару, але можна було зробити набагато цікавіше шило. Ну, ось у мене є ще одне шило, це я просто з ребару обточив, рівно так само зробив. І, наприклад, у мене є кастомне шило, яке я також роблю під вейви, чаржі, воно підходить, воно лягає прям ідеально, без жодних доопрацювань. І якщо ми порівняємо кромки, ну, так, напевно, от ріжучу, точніше, корисну довжину по зачеп, то дивіться, наскільки буде різниця. Ну, наприклад, моє шило майже вдвічі довше, воно трохи ширше. Я не став робити отвір, тому що воно буває по отвору ламається, а тут іще стало менше металу, все ж таки є з цим трошки проблеми. Тому, ну, не знаю. В принципі, людям, я думаю, зайде, бо ковиряти воно буде точно, але можна було зробити щось поцікавіше. Ну, от, знову ж таки, ось ми бачимо, наскільки можна було зробити більше шило. Ну і по інших функціях тут іще залишилось кільце. Воно, типу, як у ребару стоїть, щось подібне дуже, тільки наче трохи тоньше. Воно стоїть із двох причин. По-перше, що тут раніше стояли ножиці, ножиці самі ширші, і треба було б ставити якусь проставку або робити товще шило. До речі, от реально, чому вони не зробили? Ну, тоді б, може, і тут більше б металу було все ж таки. Ну, знову ж таки, <laughs> наче трошки не допрацювали, ну то ладно. Дивіться, тут є плюс у цій петельці, тому що раніше така була петелька, що у нас висовувалась у торці, і ми могли її витягувати, але вона могла заважати інструменту, коли ми її відкриваємо, то у нас паракорд і не давав якби відкрити повністю інструмент. Це ж кільце може повністю отак завертатись, і коли ми щось відкриваємо, то в принципі воно нам не заважає і може, ну, якби Коротше, ми можемо працювати самим мультитулом, самими інструментами. Тому загалом рішення гарне. Ну, а так, ось ми бачимо, просто з'явились три вставки. Так само ми можемо поставити кліпсу. Ось таку, тобто старого зразка, або нову. Ну, у мене нової немає, тому що її не було в наявності, я замовляв з Європи. Все так само легко ставиться, легко знімається. Так само можна поставити кільце, за яке його можна буде прив'язати. Ну, рівно, по суті, все те саме, що було. І знову ж таки, я вже бачу, що мої пінцетики, зубочистки, ручка, все сюди стане, і я цьому насправді радий. І ще один мінус. Якщо ми порівняємо зі старим чаржем, коли ми розкриваємо, у нас була тут лінійка, хоч наче функція не потрібна, але вона і місця не займала. А це навіть ми обговорювали в моїй телеграм-групі, до речі, підписуйтесь, Жовток Хаб, що насправді лінійка доволі корисний інструмент. Я пропонував на пальці зробити татушку, але то таке. Ну, дивно, що вони прибрали, тому що ну прям сюди проситься. Ну, я думаю, модороби, типу мене, нанесуть це лазером, і в принципі проблем з цим не буде. Що по загальному, якщо ми, наприклад, порівняємо з тим же арком, а по плоскогубцях, ну, фактично те саме, що я і порівнював з чаржем, вони фактично однакові по довжині. Тут може трошечки більше металу, то буде менше ламатися, хоча я дивлюся, от якщо поміряти, що тут металу, що тут металу, ну воно однаково буде. По зручності він 100% зручніший, ніж ARC. Тут є гострі ці грані, так гострі грані, які у роботі будуть муляти. Ну, коли ви берете цей альфа, ну ви просто розумієте, що він супер зручний. От реально, візьміть ці два тули, якщо колись вони будуть у вас у доступі, там у магазині, і порівняйте, ну, як лежить ось цей тул, він просто офігенно лежить, і як лежить ARC. 100% у арку є перевага, це те, що можна відкрити одною рукою практично всі інструменти, і навіть у рукавицях, це безумовно плюс, але, ну, як на мене, це не такий вже вагомий плюс, тому що відкритий інструмент – це кілька секунд, а ти працюєш їм кілька хвилин. І хай буде краще незручно кілька секунд при відкриванні, але буде зручно кілька хвилин у користуванні. Загалом мені тул сподобався, дійсно дуже класне оновлення, для багатьох це буде прям супер. От тим паче, якщо перший мультитул ми беремо, якщо ми порівнюємо зі старим, ну там серейтор, кому потрібен, кому не потрібен, там може по-іншому не було шилу, знову ж таки, але його досить часто ставили. Ну, а якщо брати з точки зору модингу, то знову ж таки саме платформа Charge, вона дуже розповсюджена, можна зробити абсолютно все, що завгодно. Я от у своєму максимально все поміняв, навіть стамеску зробив на напилку. Ну, тут так само все можна буде реалізувати, там різні пилкотримачі, це все можна буде поставити насправді без проблем. І загалом, якщо підходити просто як тул з коробки, це прям супер класний варіант. Дійсно, я дуже задоволений цим мультитулом.
Не знаю, чи я буду переходити, тому що мені все ж таки мій жовтий подобається, і він дуже глибоко тут модифікований, ну в ньому, по суті, я переставив чи зробив майже все, що я хотів, і це знадобиться повністю перероблювати цей, ну, може, з часом перероблю, не знаю. Може, ще плашки кастомні якісь зроблю. Я думаю, що це сподобається. Да, і ще така думка, все ж таки, що брати, якщо Charge чи цей. Цей насправді класно зібраний, але така сама бовтанка є, як і у чаржі. <laughs> У арку насправді вона ще більша. А по-друге, що не знаю, от у мене чомусь трохи люфтить клинок. От якщо подивитись, воно впирається вже в самий верх, і це проблема, як на сучасних вейвах. Ну, це мікро-мікролюфт, але він є. На тих же чаржах, ось, на чаржі, ну тут прям моноліт, ну от реально. Ну, не знаю, це може такий просто зразок, ну, насправді це дуже-дуже не критично, взагалі б я на це не звертав уваги. По-друге, про модинг. Зрозуміло, що намодити можна кращий зразок, але це все ж таки ціна і треба з цим морочитись. Тут ми отримуємо тул з коробки. Тому мені цей мультитул дійсно сподобався, на відміну від Арко. Я цей мультитул 100% рекомендую, він 100% вам сподобається. Чи сподобається він вам більше, ніж Charge, не знаю, але можливо. Ну а на цьому завершимо відео, довго вже темнішає, і до зустрічі в новому через місяць, коли я ним покористуюсь і опишу все, що я в ньому побачив доброго і поганого. Всім пока!
Оце зараз його детальніше розглядаю, там все тестую. І дивіться, що мені не сподобалось. Знову ж таки, наче трохи не допрацювали. Оці грані плашок, воно тут наче не кругле, як у старого чаржу, тут от прям круг. І воно в один рівень з рамою, з оцими вставками. А тут воно таке, наче квадратне, і якщо ми придивимось, давайте наближу, то видно, що воно виходить за межі цих вставок і самої рами. А воно тут наче не критично, коли користуєшся тими ж плоскогубцями, і воно в руку, ну, воно не нарізає нічого, але все ж таки от тут трошки зручніше, бо воно повністю кругле. І це мене, звісно, трошечки засмучує, ну, не критично, знову ж таки, але наче от не допрацювали. Може взяти напилок, да, заокруглити їх чи що.